Жив в одному місті маленький швець Копитко. Він був великий пустун. Замість того, щоб вчитися своєму ремеслу в майстра Симона Дратви, він навчався всіляким дурницям. Якось він шив чоботи на замовлення. Там, де мав бути носок, він прибив каблук, а на місці каблука пришив носок. Замовник хотів ступити вперед, а ступив назад. Він уперед, а чоботи назад. Так і не зміг зрушити з місця. І помер бідолаха від голоду. Майстер Симон Дратва дуже сердився на бешкетника і нещадно смикав його за вуха, щоб відучити від цих витівок, але той продовжував своє. Зрештою, вуха у Копитка стали величезними. Але хлопчик не засмучувався, він гадав, що у шевця вуха мають бути, як у чобота. Одного разу Копитко вистрелив з рогатки в усміхнений місяць і вибив йому два передніх зуби. Місяць одразу перестав усміхатися та пішов за хмару. А наступного вечора з'явився весь червоний, сумний, але Копитко, знай собі, посміхався. Прийшов якось до майстерні замовник, у якого були дуже великі ступні, такі великі, що їх довелося міряти рулеткою. Поки майстер знімав мірку, Копитко непомітно сунув замовникові у кишеню живого рака. Нічого не підозрюючи, товстун поліз, бува, до кишені за грошима, як раптом заверещав і підскочив до стелі. Такої зухвалої витівки Симон Дратва не міг стерпіти. Він одразу ж вивів хлопця з майстерні та звелів забиратися геть. Копитко залишився без роботи, але нітрохи не засмутився. Він узяв шило, дратву, шматок смоли та пішов світ за очі. В одному селі він зустрів качку. «Ти хто така?» – спитав швець. «Я качка Кря, найвеселіша качка у світі. Ходімо зі мною подорожувати», – запропонував Копитко. «Ходімо», – погодилася качка. Вона була до пари шевцеві і найбільш за все любила витівки. Одного разу на дорозі вони помітили показчик «Лазня два кілометри» та повернули стрілку так, щоб він показував угору. Ішли дорогою солдати митися. Побачили, що стрілка показчика показує вгору, і полізли по стовпу на небо. Так вони, мабуть, і досі лізуть, бо небо нескінченне.
Забрели наші жартівники у знамените місто Тайда-Райда. Зайшли до драматичного театру, встали перед сценою і ну корчити пики та смішити артистів, зірвали виставу. Глядачі були страшенно обурені. Схопили вони вперше, що попало їм до рук, та гнали бешкетників, поки зовсім з міста не вигнали. Якось помітили друзі біля дороги діда, що спав під деревом. Копитко підкрався до нього, тихенько поцупив чоботи, а сам з качкою за дерево сховався. Старий прокинувся, побачив, що зникли його чоботи, і гірко заплакав. Сльози покотилися по його щоках. «Ти що робиш?» – здивувався Копитко. «Плачу, чоботи в мене пропали». «Нікуди не подінуться твої чоботи, поверну я їх тобі. Скажи ліпше, що в тебе по обличчю котиться? Вода?» «Сльози», – відповів старий. «Ти що, ніколи не плакав?» «Ні. А сміятися тобі доводилося?» «Завжди сміюся, але мене за це лупцюють». «Значить, ти смієшся з інших. Навчися так сміятися, щоб усім було весело, і всі будуть задоволені», – сказав старий і зник. Копитко вирішив робити так, як навчив його дідусь. Він йшов по дорозі, весело насвистуючи, качка пританцьовувала, а якась білка, дивлячись на них, теж розвеселилася і стала стрибати з гілки на гілку. Якось у лісі наші мандрівники зустріли дівчинку, що заблукала. «Давай її налякаємо», – запропонувала качка. «Розуму в тебе не більше, ніж у курки», – обурився Копитко. «Її, навпаки, треба розвеселити». Швець став на голову і так хвацько задригав ногами, що в нього черевик злетів і зачепився за сосну, а качка пішла в танок на одній нозі. Дівчинка одразу розсміялася, а ввечері її розшукали батьки. Слава про шевця і качку, про їхні веселощі пішла по всьому світу. Всі їх запрошували в гості. З ними і горе було не горе, і радість справжня. Якось у темному лісі їх наздогнав вершник. Він набув поважного вигляду і сказав: «Я від короля повидла. Мені велено вас розшукати і запросити до палацу. Я найрозумніша людина в королівстві, тому король призначив мене головним міністром. Можу я дізнатися, хто з вас швець Копитко, а хто качка Кря?»
Качка мало не пирснула. Найрозумніша людина в королівстві не може відрізнити качки від людини. А Копитко тільки запитав: «А що з вашим королем?» «Скоріше до палацу», тільки й сказав головний міністр. «Наш король захворів. Він не їсть, не п'є, не усміхається, не сміється, а тільки сидить на троні та стогне. Допоможіть нашій біді». «Гаразд, спробуємо», сказав Копитко. Король повидло кректав і охав, тримаючись за живіт. Колись він з'їдав дванадцять обідів за раз, а тепер у нього зовсім пропав апетит, і він міг з'їсти всього п'ять. Прекрасна принцеса, зажурена хворобою батька, так рясно лила сльози, що під вікнами утворився величезний басейн, і в ньому завелися золоті жаби. Копитко вклонився королю і спитав: «Чи давно ви хворієте, ваша величносте?» «Сто сім років», – простогнав король. «Це сталося якраз у той день, коли я з'їв дванадцятий обід, і в мене раптом таємничим чином зникла корона». «Кря, кря, кря!» – вигукнула качка. «Що вона каже?» – злякалася принцеса. «Вона хоче мене вкусити?» «Що ви, принцесо, вона не кусається», – заспокоїв її Копитко. «Вона каже, ми зробимо все, що в наших силах». Швець підморгнув качці, і вони почали витворяти таке, що король не втримався і зареготав. Принцеса теж забула про сльози. Вона відважила свого носовика та повісила його сушитися на сонечку. Як раптом бабах! Король луснув від сміху. Із живота викотилася золота корона. Виявляється, під час останнього обіду вона впала в тарілку з супом, і король проковтнув її, як квасолину. Копитко не розгубився. Він схопив шило, дратву, смолу і кинувся зашивати королю живіт. Швець зашивав, а король продовжував сміятися. Він сміявся ще п'ять днів без зупину. На шостий день, коли король перестав сміятися, він зробив Копитко князем і пообіцяв видати за нього свою єдину дочку. Князь Копитко був щасливий. Качку Кря теж не залишили без уваги. Їй надали дворянського титула і нагородили орденом золотого фантика. Проте головний міністр не дав їм довго жити в палаці. Він наказав своїм слугам зловити качку Кря і засмажити йому на обід.
Так би, напевно, і сталося, якби качка не почула про цей підступний задум. Щойно стемніло, швець Копитко й качка Кря таємно втекли з палацу. Знову мандрували вони по дорогах, розважаючи людей і приносячи усім радість. Про випадок з міністром качка склала пісеньку і завжди співала її із задоволенням. Головний міністр здурів, з'їсти качку захотів. Качка ж з розумом була, та ж з палацу утекла. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.